Ё-моё! Всім пока!
Поїхали! До побачення.
Всім ассаламу алейкум, дорогі друзі. Сьогодні з вами я, Даня, сьогодні зі мною Давід.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати в битву строїтелей в Майнкрафті. Давід зламав тут блоки. Тому не суть. Зараз Давід буде нажимати на оцю нажимну плиту. Там випаде листок. Те, що нам потрібно построїти, і ми будемо це робити. Ось це поле моє,
А це моє.
а оце Давіда. Не підглядуємо. Тому натискай.
Ну, що тут?
Скидуй, скидуй.
Корабель.
Корабель. Корабель. Ладно.
<laughs>
Тому, друзі, у нас є таймер в 5 хвилин. Думаю, для першого раунду досить.
Думаю, так. Так, все, я буду брати вже блок. У нас є декілька хвилин, щоб взяти блок.
Одна хвилина, щоб взяти блоки, так.
Я не знаю, що строїть.
Так, друзі, якщо що, у нас є лише один мод. Це World Edit. Тому, ну, я думаю, 100% цей блок.
Так, ну, мене буде.
Такий блок.
Я вже
Думаю, отак от зроблю. Отак от. Ну, почнемо з основання. До речі, друзі, поки я тут строю корабель, оцініть, будь ласка, як вам мій новий шейдер. Пів інтернету перерив.
2 hours later.
Вот. Все, я готовий.
Добре, давай. Давай твою спершу, твою. Капець. А, ну, чесно, це похоже на яхту якусь, якої навіть вітрил нема, корабель.
Тут, тут Це ж корабель, ось тут водитель, моряки, а тут ось двигуни, тут вода, зверху багато.
Ну, слухай. Нормально. Подивись на моє. Це якась фігня.
У тебе якийсь не дуже епічний. Це нормально, нормально. Чуть-чуть поправив.
Я внутрі хотів тут щось зробити, але нічого не вийшло. І так, друзі, другий раунд. Давайте подивимося, що нам випало. Нам випав аеропорт.
От так от.
Це дуже мощно.
Я думаю, на другий раунд у нас 10 хвилин.
Давай, з кожним раундом, мені кажется, постройки все будуть сложніше, тому на цей раунд 10 хвилин.
Отак.
Поїхали!
Я ще нікуди не спішу.
Так, друзі. Так.
Я собі тільки.
Ну добре, давай, let's go. Спершу до тебе. Окей?
Давай тепер до тебе.
Ну ладно, давай. Прилітай.
Так, ну, непогано. А чого у нього курині лапи?
<laughs> Я не встиг.
Я трошки до мене. Ну, нормально, нормально.
Так.
У мене ось.
Я отак зроблю.
У мене тут і забор, і трава, і вишка, і ось там, де самолітик стоїть маленький.
Ну, слушай, <laughs> порівняно з моїм літаком, це не літак якийсь. Це курочка залізна.
Це, типу отак, ось тут вишка є.
Ну, давай подивимося, що.
Забор. Забор є.
Ну, нормально? Ну, я просто не встиг.
Молодець. Ну все. Наступний третій раунд.
І так, друзі, останній раунд. Давід.
І оп. Ну, я не знаю, як це построить. Чесно.
Тюрма.
Є.
Окей, let's go. У нас є 15 хвилин зараз. Ось так зробимо.
Чи нема? А, так тут ще навіть.
Друзі, произошла технічні шоколадки, в мене вилетів синій екран з новим оновленням Windows. Тому дякуйте Microsoft, тому що вони дуже круті пацики.
Дякую, Microsoft. Так саме краще. Після цього у Дані сноситься вінду, і він тепер може тільки на Linux грати.
Ну, не прям так. Але дякую OBS, тому що він сохранив запис.
Овечку.
Ну, вона нужна для іншого, якщо що. Чим ти думаєш? Ай-яй-яй-яй.
Ну я теж кое-що зроблю. Оце буде робитися з тими, запам'ятайте, це буде робитися з тими, хто не буде слухатись в нашій тюрмі. Дивіться, ми будемо робити ось так.
Ну. Це я готовий.
А я ще ні. Це буде робитися так. Це отак от. Це сюди. Це отак от.
Осуждаю, осуждаю. Я осуждаю. Можна подивитися?
Ні.
<laughs> Я це заскріню. <laughs> Друзі, я таке осуждаю, дуже сильно осуждаю.
Ой,
<laughs>
осуждаю. Тоже максимально.
Я успів це заскрінити.
Осуждаю.
Осуждаю, осуждаю, осуждаю. Питань?
Тебе немає питань, поняв?
Я вибачаю, звісно, але... Давайте допоможу.
Не, я шарю в цій темі, подожди. Так, друзі, все, можемо презентувати наше все. Тут все работає. <laughs> Так.
Ну, не так, як ти.
Друзі, вся моя тюрма, це типа камера. Я не знав, як це придумати.
Це заключені, які плохо себе цей.
Це заключені, які погано себе ведуть, вони типа в карцері. Далі ось моє головне здання.
А тут що?
Тут.
Так. <laughs> Закрили.
Так, ну, тут понятно, він мені ламає всю базу. Тому зараз сетнем його хату під ноль.
Так, все, пішли тепер до мене.
Окей, ну, мені кажеться, у мене супер.
Ні, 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 ні.
Лучше всіх. Так, якась залізна коробка.
Мене теж, мене там ще краще.
Так, зараз я дещо тут настрою.
Що ти хочеш вже построїти?
Все. Я кажу, настрою.
А, пішли. Отут заключені.
Так. Іде. А ти пісюн.
<laughs> Пошли.
<laughs>
Отут у нас цей. Просто комната, де вони будуть гуляти.
Так, ось це нельзя ламати, понял? Тут прям написано нельзя ламати.
Я понял, що я осуждаю, боже.
Зайди, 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 зайди.
Це теж заключені, які погано себе ведуть.
А.
Сто.
Мінус, мінус 100, понял. Ну, все.
Стой, верни, пожалуйста, верни, пожалуйста.
О.
Зараз я теж кое-що зроблю. Давід, напевно, це дуже оціне.
Ти великий перевернутий молоток зробиш?
<laughs> Ні.
А жаль.
Просто дивися, що зараз буде. Сейчас. Ой, боже.
Поки що не дивись, що я роблю.
Ух, ёшки.
О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой.
Ой, в мене. Ай-яй-яй, що ви робите? У мене все взривається, я хочу кое-що построїти. Та боже. Да не скучно. Хорошо, я це з бедроку строю. Даня должен зараз зрозуміти, що я строю. Якщо він не зрозуміє, я не... Почекайте, почекайте, почекайте.
А, осуждаю, осуждаю.
Ні, дай дострой, дай дострой, дай, це не воно, це не воно, це не воно, дай дострой. Поламав мені. Да, да.
Осуждаю.
О. Ну все, побачив, побачив. Ну все, під конець, під конець, покажи, під конець ще.
Сейчас, да, стой, сюда, сюда, быстро, быстро, быстро.
Ну тобі.
Нам надо вот так.
Ні, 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 не так, не так, не так.
Подзрыв.
Неправильно ты делаешь, неправильно.
Подзрыв, подзрыв, подзрыв.
Сейчас, не, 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 дай, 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 дай.
Стой, дай це я, я це взорву.
Який, який сет, який сет, який?
46, 46. І так, друзі, ось на чому ми зараз будемо закінчувати наш відеоролик. Сподіваюсь, вам дуже все сподобалось. Ну а ми будемо починати. Йо-моє! Всім пока!
Поїхали! О! До побачення!
Друзі, я надіюсь, що в мене зараз не вилетить синій екран.
Ще давайте 10 днів.
Все, всім goodbye!